Зрадниця в Василькові. Масони втрачають секрети. Васильків, п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Нещодавно в Василькові розгорівся скандал, що може струсити віковічні основи таємного ордену масонів. За чутками, невідома мешканка міста протягом тривалого часу вела подвійне життя. З одного боку, вона була шанованою членкою місцевої громади, з іншого, вела активну діяльність, спрямовану проти ордену масонів. Під прикриттям щирої зацікавленості втерлася в довіру до членів ордена. Вона здобувала їхню довіру, обмінювалася щирими розмовами, а потім безжально зраджувала, продаючи найпотаємніші секрети та таємниці ордену за гроші. Джерела стверджують, що вона зуміла здобути доступ до важливих документів, манускриптів та артефактів, які протягом століть ретельно охоронялися масонами. Її зрадництво загрожує не лише безпеці таємного товариства, але й може призвести до розкриття знань, які протягом століть залишалися недоступними для звичайних людей. Наразі орден масонів вживає заходів, щоб зупинити її та повернути викрадені секрети. Її місцезнаходження невідоме, а полювання на зрадницю ведеться по всій Україні. Цей скандал викликав бурхливі дискусії в суспільстві. Дехто вважає її героїнею, яка кинула виклик могутньому таємному товариству, інші ж засуджують її дії, називаючи їх аморальними та небезпечними. Тим часом жителі Василькова з нетерпінням чекають, чим завершиться ця захоплююча історія.